Квест «Агенти безбар'єрності» вперше провели у Вінниці, аби дізнатись, чи є доступним містом для людей з інвалідністю. Досліджували зупинки громадського транспорту, тротуари, групи молодих людей впродовж 2 днів. Вишуковували переважно проблемні місця, аби уже профільні департаменти мерії могли ліквідувати усі недоліки, і Вінниця змогла стати дійсно доступним містом.
Знайти у Вінниці місце, де людині з інвалідністю важко пересуватися чи орієнтуватися. Таке завдання квесту мали вирішити кілька команд, які зорганізувалися для вирішення проблеми безбар'єрності у нашій громаді. На мапі визначили проблемну точку, а уже профільні департаменти мерії мають ліквідувати усі недоліки.
Важливо розказати про механізм, як можна реагувати і як можна там бути от активним, да, там, не маючи посад, да, або якихось там високих статусів. Це може бути просто от молодь, яка просто йде, бачить, от тут є бордюр, якого б там не мало бути, сфотографували і потім далі це нанесли на мапу, і вже далі відповідні органи мають бачити, де є ця проблема.
Понад 30 юнаків та дівчат впродовж 2 днів шукали по місту незручні для людей з інвалідністю місця. Це ті ж зависокі тротуари, відсутність тактильної плитки на зупинках або табличок Брайля.
Ми маємо розуміти все ж таки, що потрібно цим людям, аби в майбутньому будувати здорове і гарно, впевнено рухаючись суспільство, не ображаючи нікого. Мені потрібно все ж таки знати про їхні проблеми, їхні потреби.
Переглядаю відео Олександра Терена, військовослужбовця, який отримав ампутацію ніг. Тому саме його відео мене зацікавили, і я прийшла на цей захід, щоб почути більше інформації про людей з інвалідністю.
Організували квест громадська організація «Гармонія» спільно з відділом молодіжної політики за підтримки фонду «Подільська громада», аби молодь Вінниччини могла більше дізнатись про потреби людей з інвалідністю.
Цей захід, він більше не розважальний, а все ж таки освітній. Він сприяє формуванню соціально активної та відповідальної молоді. Більше дізнаються про бар'єри, які є види бар'єрів – фізичні, соціальні, інформаційні, і про те, як їх можна подолати.
Квест «Агенти безбар'єрності» у Вінниці організували вперше. Створювати подібні заходи організатори планують і надалі. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».